Всім привіт, я Polia, як вам мій фон? Я, до речі, сьогодні трошки дивно виглядаю, тому що я тільки що знімала відео, ну яке, нічого страшного. Тут що у нас? Правильно, ліс. А якщо у нас там ліс, значить що? Значить, я сьогодні буду розказувати історії, ну, коротше, такі історії, в яких особисто у мене прям, прям реально мурашки, коли я про то згадую. Це буде остання, можливо, остання частина, тому що та історія насправді у мене багато, але ось якихось таких прям, прям, прям вот таких, ну, ну не прям, щоб багато. Як і минулого разу, це не будуть якісь такі історії з якимись привидами, з якимось чимось таким, прям, знаєте, о, о чимось дивним. Просто то історії, яким я особисто не можу знайти ніякого логічного пояснення. Можливо, ви в коментарях можете написати взагалі, як ви думаєте, як на вашу думку, що то було. І так, перша історія. Коротше, сплю я. Сплю я, нікого не, не чекаю. <laughs> Не чіпаю. М. І це, до речі, було, ну, років три, можливо, там, та ще війни, напевно, не було, десь років чотири-п'ять, ну, коротше. Сплю я, і що ви думаєте? А, раніше до того я дуже багато читала і відео дивилася про оці сонні паралічі, про те, коли ти встаєш, ти не відчуваєш ніг, про оце от прям. І мені реально то було стрьомно, я от з того часу якось почала того боятися. Зараз мені якби, ну, пофіг, а от в той момент, коли я тільки прочитала, я прям реально, я аж спати боялася. Ну, в общем, що? І, в общем, реально в мене щось схоже таке сталося. Сонний параліч, наскільки я розумію, це не зовсім те, що було зі мною, це коли ти прям, ну, я так розумію, можливо, якщо в когось було, ви можете написати в коменти. Коли ти лежиш і ти не можеш абсолютно нічим порухати, і, можливо, там тобі чи сниться щось, чи ти, може, втекти не можеш ві сні. От, от, от що це взагалі таке, як ви це розумієте, можете написати. А в мене що було? Я прокидаюся, і в мене жахливо, просто жахливо, в мене так ніколи ще ноги не боліли. <laughs> Як тут можна щось таке серйозне розказувати? У мене такий настрій сьогодні класний, ну, ну це от відео взагалі не в тему. Коротше, я просто, я отак сідаю, і я розумію, що я хочу встати, ноги скинути з ліжка, і я не можу цього зробити. А не можу чого? Тому що в мене нереально болять ноги. Як я повторюся ще раз, я вже сказала, в мене ще ніколи раніше так не боліли ноги. Взагалі нічого так ніколи не боліло. А це просто отак, починаючи там від, я хотіла сказати, отут з ляшок, мені навіть здається, що, що аж десь від пояса починаючи, отак з боків, і прям по кінчики пальців, от наскільки мене кожен сантиметр моєї, моїх двох ніг боліло. І це капець, як було незвично. Я що зразу подумала, я, по-перше, злякалася, тому що я, типу, <laughs> хочу встати, я не можу встати. І що я пам'ятаю, що я не пам'ятаю, як то все закінчилось, чим точніше то все закінчилось. І я якраз в той момент почала згадувати, оце єдине, що я пам'ятаю, чи не ходила би я, можливо, занадто багато от в попередні дні. Тому що я думаю, і у вас таке буває, і у мене таке було, якщо ти прям багато походиш, особливо я коли сиділа на дієті, я прям капець скільки багато ходила, кілометрів двадцять п'ять мінімум в день. Ось, мені здається, це прям мінімум-мінімум, могло бути і до тридцяти. І капець мене ввечері боліли ноги, і на наступний день прям, ну, в мене так кажуть, в сім'ї крутять ноги. <laughs> От що то таке було, ні до того моменту, ні після того вже скільки років пройшло, абсолютно в мене такого навіть близько нічого, близько нічого не було.
Наступна історія: ми ходили з моєю подружкою до школи, і, якщо чесно, ми часто прогулювали, то в неї прогулювали, то в мене, якщо в мене нікого не було. Ну, коротше, це таке. Ми там щось, я навіть не пам'ятаю, це, що, що відбувалося в той день, що ми там сиділи, робили, але я пам'ятаю, що ми були в неї в кімнаті, і ми сиділи біля столу, ну, коротше, неї стіл стоїть, стояв, і поряд ліжко. І ми стояли якраз, йо, сиділи біля того столу. Ти сьогодні скажеш нормально чи ні? За тим столом, хто біля столу сидить? Ну, що ви думаєте? А ми реально боялися її маму. Ну, мама така прям була, знаєте. Ну, і навіть я її боялася, і ну, подружка моя теж боялася. Сидимо, ми сидимо, і тут в неї дзвонить телефон. Дзвонить мама, каже, що вона зараз забіжить додому на обід. А ми щось вообще дві курячих голови, ми взагалі не вдуплили, що вона може зараз прийти і, типу, додому поїсти. Ну, блін. А нічого ходити додому, ми тут взагалі прогулюємо. Ми розуміємо, а вона написала, що вона вже підходить, типу, додому, а в нас е, будинок стоїть так, що ти як би кудою би ти не підходив, ну, ну не можна було нам вийти абсолютно ніяк. І вона жила, живе <laughs> зараз на верхньому поверсі, це якби ще трошки нижче, ми б могли поверхом вище піти. А так, ну, абсолютно без варіантів. І ми що вирішили? Ми просто вирішили залізти під ліжко. Залізаємо ми під тоє ліжко, сидимо, сидимо, ми так тихесенько говорили, щоб нас ніхто не почув. Потім мама знову їй дзвонить, ми капець злякалися, в неї телефон голосно дзвонив. Ну, дурашка, сховалася під ліжко, забула телефон поставити на беззвучний. Ну, це таке. До неї дзвонить телефон, мама каже, все, вона типу йде, запитала, як в неї справи в школі, вона сказала, що все добре. І що саме цікаве, її мама заходила додому, але видно, вона не на обід, типу не поїсти, а забігла додому, можливо, там щось взяти. І вона сказала, що вона оце єдине брала в нас біля дому, е, навіть досі продаються, типу, булочки, піца, щось таке, діти зі школи бігають, і ми туди ходимо, е, ходили раніше купувати, їсти, щось таке. І вона туди зайшла, вона в мікрохвильовці гріла, вона якби розувалася, роздягалася і так далі. Ми нічого абсолютно не чули. Кімната, щоб ви розуміли, ну двері були закриті, але все-таки кімната і одразу коридор. І двері в неї закриваються не так, щоб сказати тихо. Ну ніхто, знаєте, не старався на ципочках ходити. Людина просто зайшла додому, там нагріла, зробила, що їй потрібно було, і вийшла. Але ми не почули абсолютно нічого. Я би не сказала, що ми так голосно говорили, ми взагалі шепотом говорили, і ми реально прислухалися, типу, коли вона зайде. І так якось ми сидимо, сидимо, і якось було дивно, що вже стільки часу пройшло, а вона ще досі не зайшла. І двері в неї не сильно плотно закриваються, щоб прямо ж сказати, що настільки вони закрилися, що ми нічого не чули. Оце також така трохи дивна історія. Ну, якщо ви знаєте взагалі, чому то так, або є у вас якісь варіанти, чому це взагалі могло отак от бути, то можете теж написати. Наступна історія. Я була на морі. Подружка в мене, ну, коротше, теж пов'язана історія з подружкою. Е, вона не була <laughs> зі мною на морі, дуже важливий факт. Коротше, я приїхала, в мене було дуже багато класних фоток. Ну як, в одному якомусь місці, там, біля пальми я фоткалась. Біля пальми, бе, тьфу, біля пальми! Наприклад, двісті фоток, я одну-дві виберу. Ну, коротше, як і всі дівчата, все нормально. Ну і не тільки дівчата. І, коротше, в мене, от я прям, поки е, їхала, поки ми оце от там кругом чекали, ну, коротше, поки я їхала додому, я всі фотки собі там подивилася, що мені не, не подобалося, я видалила, оце все залишила. І в мене реально там небагато, десь, може, Ну, може, п'ятдесят, отак сто фоток залишилося. І я пам'ятаю, що в мене була прям така фотка офігенна, яку я прям дуже хотіла поставити на аватарку, яку я хотіла, як приїду, в першу чергу завантажити, тому що вона прям капець, як мені подобалась. І я, що ви думаєте, я приїжджаю, а якось так вийшло, що я приїхала. А, скажу, це важливо, що ми з подружкою на одному поверсі живемо. Ось. І я приїхала, я її не застала, і я вирішила їй просто скинути якраз цю фотку, показати. Ну, ну блін, ну мені настільки вона подобалася, що я просто хотіла кимось, знай... Ой, з кимось нею поділитися. І що ви думаєте? Я заходжу в галерею, я шукаю ту фотку, я розумію, що я не можу її знайти. І видно, десь випадково, можливо, я не знаю, що це таке було, але я її видала. Я ще думаю, як? Я не пам'ятаю того моменту, щоб я бачила перед собою ту фотографію, я нажимала видалити і там підтвердити, ну сто п'ятсот разів ще запитує, ти точно хочеш її видалити? Ти нажимаєш та один раз, другий, ну блін, ну я б не змогла її видалити, розумієте? Я заходжу собі в галерею, я листаю, я не бачу її. Тупо не бачу. Я перелистала все, а там якось, я пам'ятала той момент, ну, наприклад, ми сьогодні були в якомусь зоопарку, наступний день в аквапарку. І між цими моментами якраз я зробила цю фотку. І вона має бути після того, ну до того, ну коротше, не, неважно. І що ви думаєте, пройшло, це було літо, а в мене день народження в січні. Якраз січень місяць, вона мене давай вітати з днем народження, а це ж, понімаєте, це ж завжди оці, оці от такі от фотографії, кожна друга, ти понімаєш? Гарна дівчинка, в мене офіген, ой, просто дуже багато, дуже прям капець багато гарних фотографій. Ну візьмеш ти якусь нормальну, запитайте мене, як так сильно хочеш. Окей, не сюрприз, нічого страшного. Робить вона оцю, от, знаєте, свою, ну, це під музику, знаєте, фоточки там оце велике, маленьке, щось оце перекручується. Відсилає мені, відмічає, точніше, мене на тому відео, я заходжу, і що ви думаєте? Я дивлюся ті фотки, і я бачу там ту фотку, яка прям, ну, ну цю ту саму фотку. А тепер питання. Де вона її взяла? Де? Скажіть мені, де? Якщо я хотіла в той момент її відправити їй, і я її не знайшла. Ну як таке може бути? Ну, може реально я настільки завтикала, що я е, надіслала свою фотку, вислала, переслала подружці і видалила її, але не пам'ятаю того моменту. То єдине взагалі пояснення цієї історії. Наступна історія, оце прям реально стрьомна історія. Коли мені було років п'ять, я пам'ятаю, що мене вдома одягали в якесь таке світленьке платічко, якесь біле, ну ще з садочка, знаєте, там з випускного чи звідки. І я пам'ятаю дорогу, якою ми йшли, я, моя бабуся і подружка моя, тому що у нас дуже, ну, сусіди спільні, там, можливо, якісь, ну, друзі сімей наших. Коротше, дуже багато от е, людей, яких знає і моя сім'я, і сім'я моєї подружки, тому що ми росли разом. Я пам'ятаю свою подружку, я пам'ятаю, в чому була вона, я пам'ятаю, куди ми йшли. Е, і це було весілля. Ось, ми йшли на якесь весілля, я пам'ятаю вулицю, от реально прям до цього часу настільки світло, оце все в мене в пам'яті зараз. Це якась така була сільська дорога, дуже зелено було, це було літо там чи весна, чи що. І о, якісь будинки були, <laughs> просто звичайні будинки, і ми йшли отак, якби довго ми йшли кудись, і там... Ем, З-за повороту вийшов, коротше, якийсь мужик чи, чи жінка, чи хто це був, з гільцем таким, знаєте, оце на весілля. І що ви думаєте, в чому проблема? Ніхто з моїх рідних, з подружки, сім'ї там, і вона сама не пам'ятає цього весілля. От я одна це пам'ятаю, мені не могло цього приснитися, тупо не могло, тому що я реально пам'ятаю, що ми там були. А мені все доказують, от скільки років я про це заїкаюся, знаєте, мені постійно кажуть, що не може такого бути, ми не ходили, ніхто в нас там заміж не виходив. Кажу, якесь село було, якісь, ну, просто звичайні, ну блін, ну було б щось таке, чи можна було якось там церква якась би стояла, чи ще щось, щоб я хоча б знала, де то місце знаходиться. Ну я приблизно, от прям, от прям дуже сильно приблизно, я розумію, де воно є, хоча я не знаю, як взагалі ми туди <laughs> доїхали, як туди зараз добиратися, тому що, ну блін, я там не була ніколи, от крім того моменту, в той момент я там була, і то мені не приснилося. Але чого ніхто того не пам'ятає? Чого? Наступна історія, вона більше така стрьомненька для мене, як для дитини. От тоді я реально злякалася, а зараз, блін, я настільки з себе сміюсь, і до, до цього часу мені мама згадує, і брат згадує, а вона... <coughs> Мені було страшно в той момент. Коротше, ми пішли в цирк, я, мама і мій брат. Ось, і мама знімала на камеру, була така камера, в якої об'єктив зверху, чи як це називається, не зверху, а от якраз з цієї сторони, він відкривався, і на такій мотузочці оця от кришка від, як це, об'єктив це називається, та? Вона отак, коротше, талімпалася. Мама, коротше, знімала, знімала, з халеру той цирк знімати, якщо це ніби знімати салюти, хто його колись буде передивлятися. Коротше, знімала вона то все, а я забула сказати, що ми сиділи прямо на самому, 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 самому вершечку. Ну, де, де білети дешевші, там ми і сиділи. Що ви думаєте? Вона відкриває ту, ту кришку, так знімає, і вона падає просто отак вниз. А в цирку які ж там отакі, типу, знаєте, як сходи, як в аудиторії оці от, ну, в закладах якихось оцих вищих. Ну, і в мами, коротше, та падає кришечка, і хто має за нею лізти? Правильно, я, тому що мій брат ще маленький, мама, звичайно, не полізе, а там була якась така, типу, як труба, яка тримала ці всі стільчики, я по ній отак спустилася, як мавпа. От, і вниз я стою, так дивлюся на неї, вона показує, що йди вже через вхід, тому що залізти, ну я вже точно не залізу. І пішла я через вхід. Я заходжу через цей вхід, там все музика грає, там, коротше, якісь там клоуни, там зоопарки, там ще якась, коротше, ерунда. Я дивлюся отак, і я не розумію, куди мені йти, тому що я поняття не маю зеленого, де ми сиділи. А я реально була мала, мені, напевно, років шість було. Я давай в сльози. Людям вообще паралельно, їм весело, вони в цирк прийшли, нічого не знають. Я починаю плакати, я не знаю, я людей боялася до них підійти, тому що я не знала, ну блін, мені було якось стрьомно. Я вийшла з того цирку, я починаю плакати, телефону в мене не було, щоб мамі подзвонити. Мама, не знаю, що вона там думала вже в той момент. Я стою, я не знаю, коротше, що мені робити. І це такий, знаєте, напевно, найгірший момент, от коли я прям капець як злякалася. Я дуже злякалась, прям от того, що я загубилася. Що ви думаєте, я ж дитина розумна, я ж знала. Ну, точніше, я була не перший раз в цирку, через що я знала, що там має бути якби перша частина, потім такий Перерив, в який всі ходять, там шарики купують, ще якусь, коротше, фігню, ці попкорни всякі, е, <laughs> ці штуки. Ось, і потім має бути другий раз. І я розумію, що мама десь має з братом, можливо, вийти мене шукати. Я бачу, о, якраз люди почали виходити, якраз виходять, я ж стою, я стою на самому видному місці. Отак просто люди виходять, вони ж не вийдуть і будуть стояти, вони виходять і кудись далі йдуть, тому що там біля оцього всього шатра, чи як воно називалося, стояли рядом ще маленькі палатки, де вони, власне, щось купували. Ніхто не стояв отак перед входом, тільки я от не стояла. Я дивлюсь, нема, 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 нема. Я заходжу в цирк оцей, от, знаєте, сидять, понімаєш, кругом все, ну, люди повиходили, оці от ступеньки пусті, сидять двоє з самого верху. Мене навіть не пробували шукати, <laughs> розумієте, їм взагалі було паралельно. Я заплакана, я біжу до них. Ну, не знаю, що то таке було, що їм таке, що вони дитину не шукали, а якби я реально потерялася. А знаєте, що саме цікаве? Що цей цирк знаходиться через дорогу від мого будинку. Блін, так стрьомно, це капець, як ніби в іншому місці. Ну, в общем, ну мені було реально страшно, не знаю, що, що я так злякалася. Наступна історія, я вже була трошки старша, мені вже було років дванадцять, і коли в мене був насморк, коли в мене був закладений ніс, ми дуже рідко купували, точніше, батьки, мама купувала якісь ці пшикалки від носа, прям дуже рідко. Зазвичай ми лікувалися, в нас на кухні стояв вазон, який називався чи то ало, ні, не алоє, каланхоє, коротше, якось так колючий такий. Ось, і ти його видавляєш тим соком через часникодавку, чи там, не знаю, коротше, як вони там це робили, мама інколи ложкою давила. І оцей сік ти його закапуєш в ніс і починає лоскотати, капець, як лоскотати в носі, так що ти не можеш стримуватися, і ти отак випчихуєш раз за разом, раз за разом, поки все не вийде, як мене мама каже, sorry, хто може їсть, нічого страшного в тому немає. І мама так само зробила це якраз того разу, вона мені запшикує в ніс, а вона ж не перший раз, далеко, не перший раз вона мені це робила. Вона запшикала мені в ніс, і воно десь потекло мені аж, а це часто теж бувало, що тобі отак тече по горлу, просто смак якоїсь, ну, трави якоїсь, нічого там страшного також немає. І що ви думаєте? Я, вона мені закапала і десь розвернулася там і пішла в іншу кімнату. Я тут кота погладила, і в мене всі руки тепер в шерсті і ніс чухається, піду руки помию. Вот, і вона мені закапала носа, я іду, от якраз виходжу з тої кімнати, де вона стояла, і я розумію, що я не можу дихати. Я просто не можу вдихнути, хочу вдихнути, я не можу вдихнути, розумієте? Тупо не можу. Я злякалася, знову ж таки, капець, як сильно. І єдине, що от перше, точніше, що мені прийшло в голову, це піти попити води. Я побігла на кухню, я капець, як швидко я взяла кружку, я з крану набрала води, я випила з крану води і мене попустило. Я дуже боялася після того, як я випила води, зробити оцей перший, перший вдох, тому що я боялася, що мені реально не допоможе. Чому це так? Ну, я напевно, що розумію, чому це так могло бути, тому що воно, оцей от жижа оця, вона трошки така клейка, і, можливо, в мене в горлі просто е, утворилася така як пльоночка. Ось, і через що я, а, а може ні, я не знаю, але то реально було стрьомно, і з того часу я не дозволяла крапати, капати собі, закапувати ніс оцією штукою, краще оце запшикувати. Ну, до цього часу, навіть якби мені сказали, давай ми тобі закапаємо, то і, і взагалі-то, ну, може, треба було там то зробити, може, треба було просто сильно вдихнути, може покашляти, кашляти, фу, кашляти, може попчихати, по...
І так далі. Но перше, що мені прийшло в голову, це піти попити води. І навіть зараз, якби сталася така сама історія, я впевнена, що я б теж пішла попила води. Тому що, знаєте, це отак на бумажці, як то кажуть, ну, наприклад, пожежа, та що ти будеш робити? Сядеш там до підлоги, намочиш тряпочку, отак будеш повзти і так далі. Коли таке відбувається, ти взагалі в тебе мозок відключається, ти починаєш таку дурню робити, що я тобі кажу. І остання також досить дивна історія, вона така, знаєте, ну, коротше, прикольна, але реально цікаво, чому, чому це саме так закінчилось і взагалі що там і до чого. Слухайте, я дуже не любила оце от бути на фізкультурі, тому що, ну, по-перше, я була звільнена довго, а навіть якщо мені дозволяли там, ну, наприклад, якщо там пригнути два рази, це ж не треба прям щось капець, в мене ж не то, що ноги дві були, ноги дві були зламані, що мені потім півроку там бажано не стрибати, нічого, ні, нічого такого не було, просто а я навіть не пам'ятаю, що я була звільнена. В общем, неважно. І я хотіла дуже сильно додому. А я вчилася, знову ж таки, своєю найкращою подружкою, і я їй сказала, що зараз я скажу. Ні, кажу, ти мені кинеш м'яч, а я, типу, його відіб'ю і скажу, що я вдарилась рукою, і мене відпустять додому. У мене, до речі, вчителька живе зі мною також на одному поверсі. І що ви думаєте, ми типу граємо в волейбол, там зробили розминку, всі діла, вона мені кидає м'яч, я відбиваю, вчителька стоїть, вона не бачить, я така: ай, блін, ох, як боляче. Отак вона розвертається до мене, каже, все нормально. Кажу, ні, рука болить, рука сильно болить, я починаю плакати. Я от реально, якщо захочу, я можу і заплакати, ти мені повіриш. І в школі я реально цим користувалася. Ну, коротше, я, я прям корчуся з себе, блін, як мені треба. У нас постійно то ай-яй-яй, мене живіт болить, то мене то, то мене сьо. Я, знаєте, не ісключення. І що ви думаєте, вчителька каже, е, так як це вже майже там кінець уроку, ну вже півгодини пройшло, чого мені треба було? Ну невже ти не можеш ще сорок п'ять, ой, п'ятнадцять хвилин почекати? Ну серйозно. Ну окей, мене прям дуже рука боліла, вона каже, давай я проведу тебе додому. Не надо, може. Може, давайте, давайте не підемо. Вона каже, ні-ні-ні, типу, вдягнулася, все, мене вдягнула. Підемо, коротше, до мене додому, подивимось, чи хтось є, і якщо немає нікого, то вона мене заведе на рентген. Я думаю, опа, попала. Тому що, ну, вона реально вірила, вона там прям торкається моїх пальців. Я кажу, ай, я як боляче, а реально, коли ти пальцями не можеш порухати, це може бути перелом. І, в общем, приводить вона, <laughs> точніше, мене додому, у мене вдома нікого не було, вона каже, йдемо в цей, в, як його звати? В поліклініку, в лікарню, точніше. А в мене лікарня тут зовсім поряд. Ми пішли з нею в лікарню, як ми йшли, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, як ми стояли, нам дали якусь, коротше, бумажку, направлення на, ем, на рентген. Ось ми стоїмо перед кабінетом, там, коротше, якийсь мужик був, йому робили там щось, і він мав вийти, ми мали зайти. Я заходжу, мені роблять рентген, намазали там чимось рукою, я отак поклала руку, вони там оце от всі діла. Потім я стою, думаю, блін, мені сказали почекати там пару хвилин, щось двадцять хвилин, чи п'ятнадцять, чи десять, чи скільки, я не пам'ятаю, п'ятнадцять, по-моєму. Ось, і ми стоїмо, я розумію, що зараз буде хана. Ну, блін, чого, може мене просто, до речі, на вигляд абсолютно ні, чи почервоніння, нічого не було. Може мене просто там, ну, ну показалося мені, не знаю. І виходить той мужик, щось там з тим рентгеном, знаєте, туди-сюди, каже, Коротше, каже, да, тут реально перелом. Що там? Перелом? Серйозно, я ж не стукалась нічим, абсолютно. Каже, бачите, отут, бачите, от, отут, коротше, типа тріщина, чи вже там якась фігня. Виписав, не виписав, а, ну, бінт, ой, м, гіпс мені не ложили, нічого, він просто, е, коротше, сказав купити оцей бінт еластичний, отакий він якийсь коричневий такий був, отак мотається якимись закльопками таким. Я реально його носила в той день і на наступний. На що воно мені було треба, я не знаю. А тепер питання, чи то такий, знаєте, медик дуже з- профі, професіонал серед всіх професіоналів, чи то я не знаю, що це таке було, як там може бути, який там може бути в сраку перелом. Ну серйозно, якщо то все придумане. Звісно, хорошо, що все так закінчилось і мене е, ну, не, не видав ніхто, і ніхто не дізнався, що я обманула. Але, блін, ну реально це цікаво, що це таке було. В общем, це були всі історії на сьогодні. В принципі, в принципі, от саме таких історій в мене реально багато, і я можу зняти ще одне таке відео, тому що, повторюся, як я казала в першій такій частині, що в пер-, в першій, типу, частині такого відео, в общем, що всі історії пов'язані з чимось таким, прям якимось таким, я вже розказала в першій частині, а це просто, от, ну, реально цікаво, що, що, що тут взагалі происходить. Як завжди, можете писати в коментарі свої враження від перегляду цього відео, можете ставити лайк, якщо вам сподобалось, підписуватися на канал, якщо ви це не зробили. І давайте вже, як завжди, дякую кожному і кожній за перегляд. Гарного дня, вечора, смачного, ем, доброї ночі, на добраніч там вам. Ну, поняли. А, пока.